Щороку у кожній школі у кожного учня виникає таке питання: куди мені рухатись далі? Куди поступати? Я пропоную вам розглянути найкращу професію, на думку людей у наш нелегкий час – професія тракториста-машиніста. Що робить тракторист-машиніст? Перший і головний обов'язок – керувати трактором. Другий і не менш важливий – доглядати за машиною, лагодити її, готувати до роботи, тримати в чистоті, в порядку. Трактор – дуже корисний винахід людини, що полегшив і прискорив процеси в безлічі галузей праці, не тільки сільськогосподарські роботи. Тому обов'язки оператора трактора, тракториста-машиніста, різноманітні і залежать від місця, де він працює. Почнемо все ж таки з сільського господарства. На сільгосппідприємствах такі професіонали займаються підготовкою полів до посіву, різними меліоративними заходами, беруть участь у посівній кампанії, проводять удобрювання посівів і знищення шкідників на полях, а також підготовкою кормів, їхнім транспортуванням тощо на тваринницьких фермах. Крім фермерських підприємств, трактористи задіяні в лісових господарствах, де займаються проріджуванням насаджень, лісозаготівлею, на будівництві, на заводах, у гірничній, металургійних промисловостях. А ще трактористи задіяні в інфраструктурі. Це вони керують снігоприбиральною технікою і риють траншеї для прокладки комунікацій. Залежно від досвіду, можливості виконувати більш складні операції трактористам-машиністам привласнюють розряд від другого до п'ятого. Спочатку здається, що ця професія недолуга і нецікава, але коли поринаєш в неї глибше, то вона розкриває свої можливості. Цей нелегкий час для нашої країни. Професія тракториста дуже затребувана, і маючи цей досвід, в майбутньому знайти роботу не складе труднощів.
Зробіть правильний вибір. Олександрівський професійний аграрний ліцей чекає саме на тебе.